Am I the asshole? За те, що сказав, ми не любимо туристів, ми любимо їхні гроші.
Хм. Це, це правда.
Я живу в маленькому туристичному містечку на Середньому Заході, куди щороку приїжджає купа людей, влітку та восени населення зростає втричі. В Середньому Заході, тобто ми говоримо про США.
Угу.
Зазвичай туризм нас не особливо дратує. Більшість туристів поводяться ввічливо та з повагою. Та й до жовтня вони всі роз'їжджаються, тож це не цілий рік триває. Але цього року їх стало більше, ніж будь-коли, і вони поводяться просто жахливо. Феєрверки до першої ночі, бійки в барах, нахабне водіння, небезпечні маневри на вузьких дорогах, крики та на касирів, сміття скрізь, вечірки до ранку з гучною музикою, займають ресторани величезними компаніями без резервації, а потім скаржаться на час очікування, не залишають чайових, псують заклади, де бувають. Говорив із офіціантами, всі кажуть те саме. Постійно кидають щось у стилі «Ти б не вижив у великому місті» або «Я можу тут відпочивати, але жити тут постійно – ні за що». Скуповують місцеві товари, щоб забрати з собою, і це тільки частина списку. Цей рік видався важким. Сьогодні я пішов у пральню. Зазвичай у неділю вдень там порожньо, бо більшість туристів їде зранку. Коли я зайшов, вона була засмічена, як і все в цьому місті зараз. Декілька місцевих вже прибирали, і я теж долучився, коли запустив прання. Нас було четверо. Ми регулярно перемо тут у неділю, а сьогодні довелося збирати використані серветки, ворс, порожні коробки з-під порошку тощо. Зазвичай це місце ідеальне, але туристи в суботу влаштовували там хаос перед від'їздом. У пральні також була сім'я – мама, тато і троє дітей. Вони просто прали речі, ігноруючи безлад. Я зрозумів, що вони не місцеві, бо у них були номери з іншого штату. Один чоловік, який допомагав прибирати, сказав, ще пару місяців і знову стане спокійно. Я відповів, дякувати Богу. Жінка з тієї сім'ї почула і запитала, вам не подобається, що тут відпочивають туристи? Я вказав на купу сміття на машинці і сказав, ми не любимо туристів, ми любимо їхні гроші. Вона сприйняла це вкрай негативно і заявила, що я дуже грубий, сказала, що вони витратили тут чимало грошей, і якщо я маю трохи поприбирати, то це навіть добре, бо все одно вам більше нема чим зайнятися. Я відповів, що вона має рацію, бо цього року туристи зіпсували майже все. Вона хотіла ще щось сказати, але її чоловік зупинив. Він і діти навіть е, допомогли трохи прибрати, але жінка все ще була зла. Тепер я задумався, чи правильно вчинив. Я з середнього заходу, але тут грубість не вітається. Тим більше вони ж не були тими, хто смітив. Можливо, мені варто було промовчати. Тож, am I the asshole?